Всім привіт! Мене звати Таня, я засновник крафтового виробництва корисних смаколиків «Пастила Таніна».
Таня, скільки часу ти вже з Victoria School?
Ой, особисто я з Victoria School вже рік. Ми рік вдосконалюємо англійську, я з моєю подругою, до речі, з подругою вчитися набагато цікавіше, і це тебе стимулює до того, щоб не пропускати заняття.
Таню, я знаю, що не лише ти навчаєшся у Victoria School, а й твої дітки. Яким чином ти вперше отримала доторк з цією школою?
Ну, загалом, коли мій Дмитрик почав вчитися в школі, в нього рівень освіти... Ні, не так. Хочеться сказати, що він перейшов взагалі-то з приватної школи, де він ніфіга не вивчив, і прийшлось підтягувати знання. Мій старший син Дмитрик вчиться в Victoria School вже кілька років. Щоб я не вчила з ним домашку і не закріплювала всі знання, він відвідує Victoria School онлайн і офлайн.
Класно. А що для тебе особисто є найкращою мотивацією до вивчення англійської мови?
Тому що, мені здається, англійська – це база. Я хочу подорожувати, я хочу, можливо, вивести свій бізнес на міжнародний ринок, а англійська мова при цьому вже його вивела, в принципі.
Ти вже його вивела?
Поглиблювати. <laughs> Поглиблювати зв'язки, для того англійська просто дуже-дуже потрібна. Ну і моя сестра в Америці, я би дуже хотіла до неї регулярно їздити і не відчувати себе незнаючою. От. А чому мій Дмитрик вчить англійську? Я не знаю, де він буде вчитися в майбутньому, який університет він вибере, де він буде працювати, взагалі, які професії будуть популярні в майбутньому. Але англійська мова – це база. Тому що де би він не вчився, яку професію він би не обрав, англійська – це дає йому такий жирний плюс до любої професії.
От скажи, ти така бізнес-леді, мама трьох дітей. Чи як тобі вклинювати англійську у свій графік?
Як би я не була зайнята, які би справи в мене не були, я все рівно маю відповідальність перед собою і перед своєю подругою <laughs> не переносити англійську мову і вдосконалювати. Для мене цей час, коли у нас англійська мова два рази на тиждень, це якийсь такий relax time. Це навіть обмін жіночої енергією. Ми часто дивимося фільми, ми дуже цікаво вивчаємо англійську мову, можемо за обідом вивчити англійську мову, передивляючись фільми, обговорюючи свіжі новини. Пліткуємо англійською мовою. Це дуже і дуже цікаво. Як я можу таке пропускати? Тим більше я знаю, що коли я буду подорожувати кудись, чи на якісь інші цілі, я не буду бекати-мекати.
А що ти найбільше любиш у процесі вивчення англійської мови з Victoria School?
Те, що можна не занудно вивчати слова, завчати. Ми, якщо беремо якусь тему і є нові слова, незнайомі для нас, ми настільки різними способами, наш викладач настільки різними способами якби стимулює нас їх вивчати, що це насправді дуже і дуже цікаво. Це не занудно сидиш і зазубрюєш слова. Ні, це дуже цікаво. З фільмами, з різними інтерактивами, з різними завданнями, коли ми між собою, з моєю подругою, ніби конкуруємо, хто з нас краще вивчив слова. Це дуже цікаво і дуже захоплює.
Класно, дякую.